Дорогі українці, відкрию вам таємницю. Під час моєї президентської каденції не раз бувало хворів, але ніхто не помічав. Недугу переживав на роботі і от вперше за багато років потрапив до лікарні. Спасибі лікарям, за 1,5 тижні поставили на ноги. Особливо хочу подякувати доктору медичних наук, професору, інфекціоністу Ользі Голубовській. І не тільки за те, що вилікувала мене особисто. Вже 7 місяців пані Ольга, професор, доктор, без вихідних, ледве чи не цілодобово самовіддано захищає українців від коронавірусу. І крім лікарської практики, веде велику роз'яснювальну і просвітницьку роботу. Прошу, в інтересах вашої безпеки, прочитайте її сьогоднішній пост. Дослухайтеся до її порад і рекомендацій, так як це робив я. Сьогодні отримав негативний результат ПЦР-тесту на коронавірус. Круто. Завтра повертаюся до роботи. Я дякую всім медикам нашої країни, які роблять можливе і неможливе, як професіонали, як просто відважні жінки і чоловіки. Це подвиг. Ви справжні захисники України. І вітаю вас з цим прийдешнім святом. І дякую всім прихильникам за підтримку. То були найкращі для мене ліки. Зичу всім здоров'я. А щоб це побажання справдилося, треба поставити правильний діагноз непрофесійним діям чи злочинній бездіяльності влади, як центральній, так і місцевій. Зрозуміти, як кожному з нас убезпечитися від пошесті. Коли президент та уряд такі безпорадні, такі немічні, такі безвідповідальні. Пригадуєте, що в березні Зеленський призначив себе головою Координаційної ради з протидії епідемії, коли хворих були одиниці. А в травні хвалькувато назвав себе майстром спорту з боротьби з коронавірусом. Чим не Остап Бендер з сеансом одночасної гри в шахи. Але, як писали класики, великий комбінатор играл в шахматы второй раз в жизни. Тож результат чемпіона кожен з вас може оцінити сам. 7 місяців часу в гонитві за лайками згаяно на відосики. Повна втрата контролю за поширенням хвороби і, головне, довіри до дій влади. І зараз Україна в десятці антилідерів у світі з найгіршими темпами поширення хвороби. Ресурси для ефективної протидії були. 66 мільярдів, які парламент виділив на боротьбу з вірусом, розтринькають не за призначенням на цілі, які навіть віддаленого відношення не мають до боротьби з коронавірусом. Держава, за даними Рахункової палати, не закупила жодного апарату штучної вентиляції легень.
В лікарнях обмаль ліків, тестів, пульсоксиметрів, кислородних концентраторів, всього обладнання. Гострий дефіцит медичного кисню. Ліжковий фонд заповнений на 70% вже зараз. І багато міст на порозі гострого дефіциту ліжкомісць. Пацієнти як мінімум 80% витрат сплачують з власної кишені. А уявіть собі, що відчуває сімейний лікар, якому нема куди покласти небезпечно хворого на запалення двосторонньої легень пацієнта. Уявіть собі водія швидкої, який годинами стоїть в черзі до приймального відділення. Лікарі на межі виснаження. Уряд не вирішив жодного питання їхнього страхування, не забезпечив належними засобами захисту. Наша команда реалізує велику благодійницьку програму. Більше 50 апаратів ШВЛ, більше 157 тисяч захисних костюмів для медиків, десяток тисяч захисних окулярів, десятки і десятки тисяч тестів. І продовжуємо допомагати та захищати. Але опозиція не може підмінити собою владу. Ми можемо лише ставити їй вимоги і надавати рекомендації. І щоб пом'якшити жахливі наслідки її кричущої некомпетентності, яка лежить в основі її дитячої безпорадності. Отже, перше, і це ультиматум. Слід негайно подбати про захист лікарів, застрахувати їх, забезпечити костюмами, не затримувати передбачені законом 300% доплати. Друге. На рівні президента, уряду, місцевої влади розробити і затвердити стратегію подальшої боротьби з коронавірусом, розраховані як мінімум на 2021 рік. І має бути чітке розуміння, що епідеміологічні заходи мають здійснюватися без припинення економічної активності. Цю опцію наші майстри спорту використали ще весною. Передчасно і неефективно. Третє. Ми вимагаємо звіту Кабінету міністрів щодо розкрадання антиковідних коштів і негайно повернути фонд боротьби з коронавірусом незаконно вилучені звідти 35 мільярдів і спрямувати їх на закупівлю засобів індивідуального захисту для лікарів і всього необхідного, включно з медикаментами для хворих. НАБУ має розслідувати нецільову витрату грошей. Ділки, які вирішили набити кишені та погріти руки на антиковідному фонді, мають сісти на лаву підсудних. Четверте. Слід розривати ланцюги поширення хвороби. Зробити тестування доступним для всіх, а не для тих, хто може за це заплатити скажені гроші. І в першу чергу безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно тестувати всіх лікарів, вчителів і інших з зони ризику.
П'яте. Повернути 5 мільярдів вилучених при секвестрі освіти. Направити їх на захист дітей і педагогів, на технічне забезпечення дистанційного навчання. Шосте. Уряд зобов'язаний запустити вітчизняні лінії виробництва засобів індивідуального захисту високої якості за максимально низькою ціною. Так як це зараз почав робити Рошен з багаторазовими костюмами для медиків. Так як це робить наша команда, забезпечивши кредит виробникам на декілька років під 1,5% річних. Нарешті, в кожній області, місті, громаді слід створити локальний фонд протидії коронавірусу і прийняти відповідні програми, розраховані не менше, ніж на рік. Прикро дивитися, як офіс Зеленського та його уряд з одного боку і міські голови з іншого боку, як ту гарячу картоплину перекидають відповідальність одне на одного. Децентралізація дала солідний фінансовий ресурс на місця, особливо мерам Києва, обласних центрів, інших великих міст. Бюджет був збільшений в рази, бюджети розвитку в десятки разів, дякуючи нашій програмі децентралізації. Зараз на них теж лежить відповідальність за здоров'я і безпеку громадян. Настав момент жорстко питати із них, а не валити все тільки на Зеленського. Дорогі українці, ви бачите, що влада діє за принципом спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Тому багато що залежить від вас самих. Нікому не бажаю того, що сам пережив ці дні. Вдягайте маски. І не на кадик, а на обличчя. Мийте руки з милом і ретельно. Дотримуйтесь дистанції. Наобнімаєтесь ще і націлуєтесь, були б живі і здорові. Подумайте про безпеку рідних і близьких. І тоді все буде добре. Переможемо і COVID-19, і Z-19, і коронавірус, і вірус дилетантства і непрофесійності. Перший крок – одягти маску і прийти на місцеві вибори 25 жовтня з дотриманням соціальної дистанції і проголосувати за професійну команду в кожній області, місті, ОТГ, районі. Владі не допоможуть сумнівні маніпуляції, маніпуляційні опитування, які суперечать українському виборчому законодавству. І незаконне втручання президента Зеленського в виборчий процес на боці слуг банкрутів. Він сам таких і понабирав. І не допоможуть спроби в день голосування під виглядом кварталівської пародії на референдум влаштувати під дільницями незаконну агітацію за одну з політичних сил. І нарешті ми застерігаємо владу від спроб вставити це так зване опитування будь-яку формулу, яка би легітимізувала капітуляцію. Дякую вам. І слава Україні!